Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Смачний рецепт приготування курячого філе. Філе вимити, просушити та нарізати невеликими шматочками. Посолити, поперчити та додати вершки. Із розрахунку на триста грам курячого філе сто грамів вершків. Накрити харчовою плівкою та поставити в холодильник на три-чотири години маринуватись. Філе промаринувалося, тепер час смажити. Паніруємо шматочки в сухарях. За бажанням до сухариків можна додати приправу до курки. Обсмажити в олії на середньому огні. В кінці прикрити кришкою. На гарнір добре смакує гречнева каша, свіжі огірки та помідори. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.